1 грудня преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, взяв участь в інтронізації владики Петра Лози на правлячого єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії, яка відбулася в катедральному храмі святих апостолів Петра і Павла у місті Сокалі, що на Львівщині. 1 грудня громада села Битків відзначила дві визначні події – храмовий праздник на честь святої великомучениці Варвари та сторіччя з дня освячення місцевого храму. Також у цей день були уділені піддияконські свячення семінаристу брату Івану Гедзику. З 2 по 4 грудня у Патріаршому домі відбулася сертифікована програма зцілення ран війни. Захід, організований Патріаршою комісією охорони здоров'я, об'єднав 40 священиків Коломийської єпархії. Протягом 3 днів учасники поглиблювали свої знання з фізичного, психічного та духовного здоров'я, зокрема в умовах війни. 5 грудня в Коломийському навчально-науковому інституті відбулася подячна молитва за прожитий рік за участі єпископа Петра Голінея та отця Володимира Гуменюка, капелана навчального закладу. 5 грудня владика Василій Івасюк з нагоди Міжнародного дня волонтера відвідав мистецький концерт «Люди заради добра і волі», який відбувся в стінах Коломийського міського палацу культури «Народний дім». 6 грудня, коли церква відзначає пам'ять святого Миколая Чудотворця, єпарх Коломийський здійснив архипастирський візит на парафію святого Миколая, що в місті Коломия. 6 грудня владика Петро Голіней з нагоди храмового свята та 145-ліття від дня освячення храму очолив архієрейську божественну літургію у церкві Святого Миколая в місті Городенка. 8 грудня преосвященні владики Кир Василій Івасюк, Кир Петро Голіней взяли участь в інтронізації владики Теодора Мартинюка, нового архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівської архієпархії. 10 грудня в стінах єпархіального управління відбулися збори протопресвітерів Коломийської єпархії. Засідання пройшли під головуванням владики Василія Івасюка та владики Петра Голінея. 10 грудня єпископ Петро Голіней взяв участь у виставці «Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький 1865-1944», яка відбулася в Музеї історії міста Коломиї. 11 грудня в рекреаційному комплексі «Водограй», що в селі Яблунів, відбулася презентація книги отця Ореста Смицнюка «Перлини сакральної архітектури Гуцульщини», том 2, Косівщина, в якій взяв участь владика Петро Голіней. 12 грудня в катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломия, була відслужена заупокійна архієрейська божественна літургія з нагоди 20-ї річниці відходу до вічності єпископа Павла Василика, першого єпископа Коломийської єпархії УГКЦ. Богослужіння очолив преосвященніший владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. 13 грудня владика Петро Голіней з нагоди 13-ї річниці проголошення Івано-Франківської митрополії УГКЦ взяв участь у митрополичій прощі до архикатедрального митрополичого собору Воскресіння Христового, що в місті Івано-Франківська, а також виголосив проповідь в часі архієрейської літургії. 14 грудня в катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломия, відбулося урочисте богослужіння з нагоди закінчення року блаженного священномученика Миколая Чарнецького. Архієрейську божественну літургію очолив преосвященніший владика Ігор Возняк, архієпископ і митрополит Львівський, у співслужінні.
Преосвященного владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського, преосвященнішого владики Володимира Війтишина, архієпископа і митрополита Івано-Франківського, преосвященного владики Петра Лози, правлячого єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії, преосвященного владики Михаїла Ковтуна, єпископа емерита Сокальсько-Жовківського, преосвященного владики Степана Менька, єпископа емерита Донецького екзархату, преосвященного владики Петра Голінея, єпископа-помічника Коломийської єпархії, преосвященного владики Миколая Семенишина, єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії, а також численного духовенства. 15 грудня преосвященний владика Василій Івасюк здійснив душпастирський візит до села Назірна Корницького протопресвітеріату. Метою візиту було вшанування пам'яті полеглого воїна Андрія Якуб'яка, родженця цього села, який віддав своє життя за волю та незалежність України, а також освячення пам'ятника, встановленого на його честь. 15 грудня у Палаці культури та мистецтв «Народний дім», що в місті Коломия, відбувся сьомий фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на Тебе, Мати, возлагаю», в якому взяв участь єпископ Петро Голіней. Захід відбувся завдяки спільним зусиллям Коломийської єпархії УГКЦ, Коломийської районної державної адміністрації та Коломийської міської ради. Ведучими були отець Роман Малярчук та пані Галина Малярчук. З 13 по 15 грудня в реколекційному домі Коломийської єпархії в Дорі пройшли різдвяні реколекції для молоді, організовані комісією у справах молоді Коломийської єпархії УГКЦ. Реколектантом цьогоріч був отець Роман Гринів. 19 грудня в Національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського у Коломиї відбулася виставка «Різдво. Мистецькі інспірації», яка присвячена 30-літтю Коломийської асоціації митців і десятиліттю Коломийської регіональної організації «Національна спілка художників України». У заході взяв участь преосвящений владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ. 22 грудня єпарх Коломийський відвідав греко-католицьку парафію Благовіщення Пречистої Діви Марії, що в селі Молодилів Отинійського протопресвітеріату, а також здійснив чин постригу піддиякона брата Віктора Шабадаса, студента 6-го курсу Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. 24 грудня у навечір'я Різдва Христового владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, разом з преосвященним владикою Петром Голінеєм, єпископом-помічником, поблагословив продуктові набори, які роздав потребуючим. Допомогли у цьому працівники з волонтерами парафіяльного карітасу Катедрального собору Преображення Христового міста Коломия. Відтак владика Василій завітав до Коломийської виправної колонії номер 41 в селі Товмачик. Разом з архієреєм був присутній отець Іван Тиханський, місцевий капелан та настоятель відпустового центру «Богородична святиня». 24 грудня єпископ Петро Голіней разом з отцем Сергієм Триф'яком, директором благодійного фонду «Карітас Коломия» та синкелом у справах соціального служіння відвідали бенефіціарів, які проживають у будинку милосердя Миколая Чернецького в селі Ковалівка, а також мешканців прихистку на вулиці Івана Франка у Коломиї. Ввечері 24 грудня преосвящений владика Петро Голіней відслужив велике повечір'я з литією в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового.
25 грудня, в день Різдва Господа нашого Ісуса Христа, у Коломийському катедральному соборі Преображення Христового відбулися торжественні богослужіння. На початку владика Петро Голіней відслужив святкову утреню. Опісля розпочалася архієрейська божественна літургія, яку очолив преосвященний владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії УГКЦ. 25 грудня єпископ Петро Голіней очолив різдвяну архієрейську божественну літургію у соборі святого архистратига Михаїла у місті Коломия. 26 грудня єпископ-помічник відвідав парафію Різдва Івана Хрестителя, що в місті Яремче, де освятив дитячий освітній центр «Простір спільного добра» та приміщення для парафіяльного карітасу. 26 грудня преосвященний владика Василій Івасюк з нагоди 50-літнього ювілею отця Василя Гояна, протопресвітера Заболотівського, завітав на парафію Пресвятої Трійці в село Троїця. 28 грудня у Палаці культури та мистецтв «Народний дім» відбувся урочистий захід «Просвіти невгасимий жар», який присвячений 35-й річниці відродження Коломийського міського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. У заході взяв участь владика Петро Голіней. 29 грудня відбулося відкриття ювілейного року «Надія не засоромить», який триватиме з 29 грудня 2024 року по 28 грудня 2025 року. З цієї нагоди три храми Коломийської єпархії були проголошені відпустовими: Катедральний собор Преображення Христового міста Коломия, Прокатедральний собор Благовіщення Пречистої Діви Марії міста Надвірна та відпустовий центр Богородична святиня села Товмачик. Для отримання повного відпусту потрібно прийти до храму, який проголошений відпустовим, відбути сповідь, прийняти Пресвяту Євхаристію, помолитися в намірення Святішого Отця Папи Римського, Отче наш, Богородице Діво та символ віри. З 25 по 29 грудня до єпархіального управління Коломийської єпархії УГКЦ завітали церковні хори, діти та молодь разом зі своїми священнослужителями, щоб привітати коломийських архієреїв з Різдвом. 31 грудня у катедральному соборі Преображення Христового міста Коломия відбулася подячна літургія за прожитий 2024 рік Божий. Богослужіння очолив преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, у співслужінні преосвященного владики Петра Голінея та священнослужителів катедрального собору. Всім дякую за перегляд новин Коломийської єпархії за цей місяць. Підписуйтеся та ставте вподобайки.